Сьогодні 7 серпня, робимо огляд фундука сорту Каталонський. Це в нас 9-річне дерево. Висота вже біля 3 метрів. Подивимося, як у нас плодоношення цього року. Каталонський цього року дуже добре плодоносить. Тут у нас всі горішки під низом, під листям, під гілочками. Для сорту Каталонський характерно пізнє вступання в плодоношення. На відміну, наприклад, від сортів Хале, чи Косфорд, чи Червонолисті, які вже на другий-третій рік загружені горішками, то сорт Каталонський, він ось починає десь з 5-го, 4-5 рік, він тоді набирає урожайність, в нього збільшується. От зараз це 9-річне дерево. Горіхів дуже багато. Зверху на дереві також багато, не знаю, чи тут видно. Ось так. Ну, там багато горішків.
Так, це в нас було дерево дев'ятирічне. Зараз підійдемо до п'ятирічних декілька, подивимося. Тут у нас п'ятирічне дерево, йому вже біля 2,5 метрів. Тут також врожайність ось така у нас дуже гарна. Ще одне дерево п'ятирічний сорт каталонський. Зверху дуже багато. Також каталонське п'ятирічне. Підійдемо до ще одного <clears throat> каталонського, тут також 5 років. Все під листям ховається. Угу.
Це в нас ще одне дерево, якому 9 років. Дуже багато зверху. Зверху не важко дістати. Тут у нас ростуть саджанці сорту каталонський. Такі однорічні вже на початок серпня їм вже біля метра висоти. В основному десь 70 сантиметрів. А тут також каталонський. Цього року саджанці дуже добре ростуть, багато дощів, дуже гарна коренева буде. То на осінь можна звертатись, на осінь будуть однорічні саджанці в основному, ну і трохи невелика кількість двохрічних.